Доброго дня всім. Сьогодні у нас 20 листопада, така у нас погода. Так гарно, дуже снігу випало на вулиці, +1, може, близько нуля. Ще вчора хотів <clears throat> присвятити, вчора ще хотів приурочити відео, зняти свою пшеницю до свята, але така погода, було мело. Тому зараз підемо на поле, подивимося, що з нашою пшеницею, на ній давно не був вже. А вас вітаю всіх зі святом, з прошедшим. Всім бажаю наснаги, здоров'я, успіхів, терпіння. І вчора з батьками відмітили цей день. Так вийшло, що мої батьки всю життя присвятили сільському господарству. І я якби із дитинства, і зараз на сьогоднішній день займаюся сільським господарством. Ну що, йдемо, отам за тою посадкою прямо наша пшениця, зараз підемо подивимося. Перейшли ми через посадку, оттуда ми зайшли. Це в нас тут в цьому році була пшениця, це стерня. Не знаю, видно, це так снігом затрушило, все видно, одна лінія посіву і все друга. Тобто ми сіяли перехресним способом, так як сівалка наша не обладнана ні навігатором. Тому як ми переживали, що планували взагалі изначально робити на 35, ну потім поняли, що не вліземо нормально, міжряддя не буде. І зробили перехресним, але дуже великий оце получився ромб, де свободне місто було. І тому в цьому році, зараз підемо туди далі, вирішили сіяти пшеницю на 35. Сіяли її взагалі без, ні рубали, ні палку. Обладнали сівалку, може, хто бачив, поставили бампера, щоб валити палку. Посіяли на 35, але ж вийшло так, як того, чого боялись, що 35-го міжряддя, в принципі, як такового і немає. А це у нас тут живе лисиця, дивіться, яка нора. Ось вона, видно, сюди заходила. Таке побудувала собі житло серед поля. <laughs> Так, ну що, підемо далі туди. Я взагалі, звісно, ми тоді як сіяли по палки, то заїжджали раз, потім ще раз заїжджали. Так собі, звісно, виходило. Я взагалі не розумів, як братуха бачить, куди там їхати. Ну а потім, коли пшениця вже зійшла, звісно, 35 міжряддя, так можна назвати, условно є. Зараз дійдемо туди. Наша, в сусідів наших стоїть кукуруза ще не скошена з боку. Щось вони вирішили її залишити. Ми ж, в принципі, з полів все убрали.
Кукуруза. Щось продали, щось лежить у складі, соняшник залишили. Кукурузу продали. На жаль, не було куди її класти. Пшеницю продали, так як гроші, ну якісь. В общем, залишили соняшника. Ждемо ціну, з нового року будемо продавати. Все, йдемо зараз на пшеницю, зараз пориємося, подгрібаємо лопатою сніг. Подивимося. А так, бачите, тут наче снігу трохи менше. Там наче трохи більше. Отаке 20 листопада. От такий no-till. Прийшли ми на нашу пшеницю, тут розрив. Як воно виглядає, посіяно тут не дуже може добре видно. Посіяно тут, може отак буде видно. Посіяно тут з густотою 1 мільйон на 35, не знаю скільки на десь 35, десь плюс-мінус. І так як вже холодно, вже пшениця наша вегетацію закінчила. Перший дощ у нас пішов, ми посіяли 10 жовтня. Перший дощ пішов десь 16-го, десь 26 жовтня ми отримали сходи, було тепло. Бачите, а так на даний момент отак, в такому стані два листочка, де третій. Це в такій фазі ця пшениця, мабуть, буде зимувати. Весною все-таки плануємо дати, може, по мерзлоталому азота, так як хочеться отримати якби якісну пшеницю, не фуражну, то що фуражної навирощували, ціни на неї немає. При посіві ми давали 40 кг НПК і плюс сіра, там я показував відео, хто дивився. Добрива ми отримали від USAID, допомога. В общем, в такому стані у нас буде зимувати наша пшениця. Пшениця житниця одеська. Подивимося, як вона буде розвиватися зимою і весною, яка буде весна. Поки що так. Так що такий стан. Ну, тут на цьому полі, я ще раз нагадаю, ми сіяли без, якби напряму комбайн скосив, ми заїхали трактор, поставили бампера на сівалку на трактор і посіяли. Звісно, я розумію зараз, що це не далеко не ідеальний варіант. І сіяти сівалку точно висівав, і заїжджати ці проходи, проїзди, і час. Але зараз є розуміння, що треба купити собі сівалку. Ну, краще було б її наняти, але її не наймеш, майже немає нікого в наших краях, хто займається ноутілом. Треба купляти, але ж це стоїть грошей. І при моїх об'ємах, коли мені потрібно сіяти, там, ну, ми посіяли в цьому році 25 гектар пшениці. Якби за такого об'єму купляти сівалку, яка коштує мільйон.
Поки чекаємо, віримо в ЗСУ. Будемо заробляти гроші, потім купимо собі. Хочеться і трактор собі другий купити, і сівалку другу. Це все безкінечний такий, ніколи все время не буде хватати то, що в тебе є, буде хотітися краще, але поки будемо працювати тим, чим є. Густота у нас мільйон, сходи маємо. Весною будемо далі боротися з ними. Все, всім дякую. Бережіть себе, донатьте ЗСУ. Всім пока.